Днями одна з найстарших шкіл Тетіївщини відсвяткувала сторічний ювілей. В урочистій обстановці керівники, вчителі та учні школи приймали святкові привітання. Словами важко передати емоції, які переживали учасники заходу, бо ж для всіх них це ювілей великої шкільної родини, який став чудовим приводом для зустрічі вчителів та випускників різних поколінь. У стінах школи зібрались колишні вчителі, випускники, представники місцевої влади, благодійники. Свято розпочала директор школи Валентина Колосовська.
Сьогодні ми вам пропонуємо поринути у далекі спогади, повернутися у своє дитинство, у свою рідну школу, згадати своїх учителів, згадати своїх однокласників, згадати своїх друзів, згадати своє перше кохання. І нехай у вашому житті завжди будуть гарні, радісні дні. А запорукою до щасливого життя нехай буде вам міцне здоров'я, серце сповнене любові і добра. З ювілеєм усіх вас!
На урочистій частині з нагоди ювілею працівники та учні школи отримували привітання та цінні подарунки. Голова райдержадміністрації Наталя Троянська для великої шкільної родини вручила пишний коровай з побажаннями, щоб ужинок на освітній ниві був не менш щедрим, як на хліборобській ниві Тетіївщини. Приєднався до привітань керівник виконавчого апарату районної ради Сергій Денисюк. Від райдержадміністрації школі подарували меблі і навчальне обладнання. Зі словами привітань та подяки за благородну працю до працівників школи звернувся міський голова Руслан Майструк, який також є вихованцем третьої школи.
Я також приємно бачити і своїх вчителів, які мені допомагали здобувати перші знання. І пам'ятаю своїх одинадцять літ в цих стінах. Було дуже багато всяких позитивних моментів, є що вспомнити. І дійсно серце радується, що школа живе, живе своїм життям і розвивається. За ці роки багато випускників досягло значних висот завдяки, мабуть, тому, що все-таки вони здобували знання в цій школі. Отож сьогодні свято, і дійсно хочеться побажати школі і розвитку подальшого, хочеться покращення матеріальної бази, хочеться, щоб держава гідно оцінювала вашу роботу і щоб третя школа дійсно в душі у нас була перша. Я також хочу, щоб вона була перша і найкраща. І для цього, для цього, мабуть, ми будемо докладати максимум зусиль. Сьогодні міська рада вже в змозі допомагати не тільки садочкам, а в змозі допомагати школам. Ми це робимо. І я думаю, що слідуючий рік буде переломним і багато чого буде зроблено саме для шкіл міста і, зокрема, для своєї рідної школи.
І сьогодні дійсно можна говорити дуже багато, безліч добрих слів, слів подяки, подяки всім, хто має відношення до поханівської освіти, всім, хто тут навчався. Отож, прийміть щирі вітання, всім міцного здоров'я, наснаги, здійснення найзаповітніших мрій, Божого благословіння, ну і, звичайно, нам всім мирного неба. Зі святом вас!
Від міської влади шкільний колектив отримав подарунок, плазмовий телевізор та іменинний торт. Від імені народного депутата Віталія Гудзенка ювілярів привітав його помічник Євген Гудзенко, який вручив колективу грошовий подарунок. На свято до освітян завітав і засновник благодійного фонду «Фортеця» Олександр Ференець.
Фонд, як ви знаєте, завжди в першу чергу віддає перевагу всім позитивним починанням, які пов'язані із дітками. То сьогодні іменини вашої школи, то я хочу подарувати оцей електронний мікроскоп, щоб наші і ваші дітки були, були більш допитливішими і щоб оцей засіб якомога краще допомагав у навчальному процесі. Прошу.
Голова районної організації об'єднання «Батьківщина» Павло Ющишин передав вітання від депутата обласної ради Віктора Світовенка, який з нагоди ювілею школи застрахував учнів. Крім того, було нагороджено різними відзнаками педагогічний колектив. Виступи випускників різних років і перегляд мультимедійного тематичного фільму допомогло оживити сторінки історії навчального закладу. Серед присутніх були учні довоєнних літ Василь Стогнійчук та Анатолій Даниленко, які згадували, як серйозно ставились представники їхнього покоління до навчання. З вуст виступаючих колишніх учнів звучали спогади про шкільні роки і найщиріші побажання рідній школі.
Тут мій батько вчився, моя тітка тут на екрані була в сорок п'ятому році, це вона в сьомому класі, переростки, вона двадцять восьмого року, але ж війна. От. Тут я вчився, мій брат ось сидить, учився, мої племянники, мої внуки тут вчилися. От. Строїли ми ту школу, там ото є такий кусочок школи остався, там де комбінат то був чи що. Ми були в дев'ятому класі, носили кирпичі, всіх нас визивали на десять минут урок, сокращали, от, гуськом всі ставали і до палубки ми кирпичі складали.
З вітальним словом до присутніх звернувся колишній директор Тетіївської середньої школи номер три Володимир Поліщук, який двадцять років очолював заклад і поділився досвідом згуртування колективу з новим директором школи.
Валентина Петрівна розпочала свою діяльність дуже вірно, так як би поступив Песталоцці, чи Коменський, чи там Шацький педагоги. Я приблизно також почав із цього, для того, щоб згуртувати колектив. Ми в травні місяці організували вже е, зустріч випускників сорок першого року. В ту пору, я вам хочу сказати, це було дуже от, така організація цінна, тому що вона багато дала нам інформації от, про наших людей, де вони зараз і ким вони стали. Так що Валентина Петрівна правильно, тому що людям треба давати роботу. Якщо вчителям не дасиш роботу, і оце не організуєш на якусь, і ви подивитеся, хто є хто зразу. Розумієте, хто приклався, хто за угла дивився, хто е, іншу роботу робив. Так що це все зразу буде на виду. У нас таких було багато зустрічей. Я пригадую тільки я на декількох, бо знаю, що як зараз сприймається вже в таку пору, як вже. Значить, нам треба було підвищити статус насамперед школи. Тобто мені надзвичайно велику допомогу допомогла Лебединська Ніна Петрівна. Вона надзвичайно такий педагог з великої букви, я вам хочу сказати. Я з нею порозмовляв, вона підготувала всі документи, але ще вона потім дві неділі сиділа в міністерстві, поки вона принесла ліцензію. І так ми працювали майже двадцять років по цій ліцензії, школа з поглибленим вивченням старшого класу, іноземної мови старшого класу. Це надзвичайно була цінна ідея наша, тому що наші випускники зараз, коли так подивитися, де вони, які місця займають, вони дуже багато закінчили ін'язи, дуже багато стали програмістами, де іноземну мову, комп'ютеризацію, бо в нас і комп'ютерний клас тоді був перший.
Сказані слова колишньою вихованкою навчального закладу Наталією Овчинніковою було приємно почути всім учителям, що працювали і працюють тепер. Нинішні учні школи демонстрували свої таланти гостям, виконували пісні, читали вірші, танцювали. Наприкінці свята всіх ювілярів об'єднала пісня у виконанні учнів та вчителів школи.
Я бажаю вам усім щастя, що прийшло ваш дім і назавжди, щоб ви радості жили і родину берегли завжди, завжди, де б у світі не були, та дорога вас сюди завжди вела, там, де радо зустріне вас рідня, там, де радо зустріне вас рідня.